Вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на одинадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже втомилися, ви на... просто наскільки багато працюєте, що мало приділяєте увагу відпочинку, і відпочинок вам просто буде необхідний. Пам'ятайте про це. Хтось буде в відпустку, можливо, відправиться, хтось, можливо, просто вихідний візьміть, але відпочити вам необхідно. Тельці. Для тельців випадає старший аркан зірка. Карта говорить про те, щоб ви не боялися проявляти себе. Знаєте, вже прийшов час виходити в світ, проявляти себе, показувати, на що ви спроможні. Карта говорить, щоб ви перебороли свої страхи і не боялися проявити свої таланти. І тоді у вас обов'язково все вдасться, на вас буде чекати досягнення ваших цілей і здійснення якогось вашого бажання. День у вас пройде гарно, якщо ви повірите в свої таланти і переборете свої страхи. Близнюки. Для близнюків випадає король мечів. Карта говорить про велику кількість, можливо, паперових справ. Карта говорить про якісь важливі рішення, можливі якісь переговори, якісь, можливо, навіть підвищення по кар'єрній сходинці, або ваше, або ви будете приймати це рішення, кого підвищити по кар'єрній сходинці. Можуть виникнути конфліктні ситуації, тому дивіться, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. Коли це стосується рідних чи близьких, то, звичайно, ви маєте бути трошечки більш м'якшими. Коли це стосується в колективі, якщо ви керівник і так далі, то, звичайно, ви маєте бути такими більш жорсткішими. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає король кубків. Король кубків говорить про те, що ви зможете сьогодні проявити себе, побути самим собою, знаєте, зняти з себе зайві маски і будь тим, ким ви є. У вас день пройде гарно, позитивно, будуть гарні, приємні емоції, зміни в житті будуть в кращу сторону, ви проведете час з тими з людьми, з якими вам буде комфортно і з якими ви будете відчувати себе просто щасливо. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що у вас буде велика кількість справ, можливо, це будете робити якісь покупки важливі, можливо, це шопінг, буде допомога від якоїсь жінки, жінка, яка добру таку допомогу вам надасть, буде надходження якоїсь невеликої суми грошей. Не давайте нікому собою маніпулювати, і день у вас пройде гладко, і ви досягнете поставлених перед собою цілей на день. Діви.
Карта дня для Діва. Для Дів випадає двійка мечів. Знаєте, якась запутана ситуація. Можливо, якийсь вибір потрібно робити, і будь-яка з цих двох ситуацій вас не влаштовує. Буде якась путанина, але якщо ви візьмете себе в руки, ви зможете вирішити ці питання і вирішити ті проблеми, з якими зіткнетеся. Не закривайте очі на проблеми, і у вас все обов'язково вдасться, ви знайдете вихід із своєї ситуації. Ви трошечки запуталися, не хочете бачити правди, і тому, знаєте, закривайтесь трошки. Візьміть себе в руки, все у вас налагодиться. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає рицар жезлів, дуже активний насичений день різними подіями. День, скоріше за все, знаєте, будуть багато якихось поїздок, якийсь такий день буде в русі. Можливо, в когось відрядження, можливо, просто буде багато такий активний день, рухливий день, де потрібно буде багато, наприклад, по місту рухатися і так далі, з одного краю в інший і так далі. Просто дуже багато таких якихось поїздок виникатиме. День активний, насичений різними подіями, будьте активні, не сидіть на місці. І тоді у вас обов'язково все вдасться, ви зможете досягнути поставлених цілей. День, звичайно, насичений, роботи буде виникати дуже багато, але ви впораєтеся з поставленими перед собою цілями. Можливо, ви під кінець дня будете такий досить втомлені, але задоволені своєю роботою. Скорпіони. Для скорпіонів також випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про те, що день дуже активний і насичений, потрібно бути готовими до якихось несподіваних сюрпризів, до якихось новин, якихось досить різких змін обставин. Також можливі якісь непередбачувані поїздки по дуже важливих справах. Також будьте швидкими, не сидіть на місці, будьте активні і все у вас тоді обов'язково вдасться. Стрільці. Карта дня для стрільців теж таке. Для стрільців випадає шестірка кубків. Такий, знаєте, спогади з дитинства, з минулого. Можливо, ви відвідаєте міста, де ви народилися. Можливо, там навідаєте, наприклад, школу, можливо, в інститут навідаєтесь, можливо, ви зустрінете когось із однокласників, однокурсників, своїх м- наставників. Тут такі можуть виникати питання. Тут, можливо, ви просто згадаєте про своє дитинство. Можливо, проводити будете час із своїми рідними, своїми близькими, своїми дітка, дітками. В кого діток нема, то, можливо, це з племінниками, з братами чи сестрами, хтось із внуками. Тут, звичайно, день в кожного пройде по-своєму, але, знаєте, спілкування Гарне, тепле, позитивне, з дітками, якісь спогади про діток. Хтось, можливо, замислиться про те, щоб народити діток і так далі. От такі будуть гарні, теплі, позитивні емоції і якісь такі емоції, які будуть стосуватись діток. Козироги. Для козирогів випадає паж жезлів. День у вас буде досить такий активний. Карта говорить про те, що день буде у вас благоприятний, можливі якісь новини. Карта говорить про якісь можливості навчитись чомусь новому. Будьте готові до радісних новин, якихось пропозицій щодо нової роботи, якісь нові починання якісь можуть бути, якісь несподівані звістки, наприклад, якийсь дзвінок, лист, якісь новини, можливо, від ваших дітей. Знаєте, не бійтеся і обов'язково скористайтесь тою пропозицією і тим шансом, який вам дасть доля. Не бійтеся ризикнути. Водолійчики. Карта дня для водолійчиків. Для водолійчиків випадає король мечів. День активний, насичений, дуже багато справ із паперами, якісь важливі рішення, обговорення якихось важливих ситуацій. Тут можуть бути підвищення, можливо, вас підвищать, можливо, ви будете когось підвищувати. Тут можуть виникати різні ситуації, але можуть навіть виникати і конфліктні ситуації. Якщо є їх можливість уникнути, то краще це зробити і не псувати собі настрій і нерви. Якщо ні, то дивіться по ситуації, як вам буде далі діяти. Карта говорить про те, що, можливо, ви може виникнути конфлікт в колективі, якщо хтось незадоволений якимись певними діями колег або, наприклад, чимось підвищенням. Може виникнути конфлікт і в родинному колі, коли, наприклад, хтось також може бути незадоволеним підвищенням, бо розуміють, що це може бути більш активний день в рідної людини, і людина буде проводити менше часу з рідними, а може бути просто в сім'ї якийсь конфлікт, і це може стосуватися із-за того, що ви занадто такі жорстокі і, можливо, не проявляєте якогось понімання. Тому дивіться, із рідними будьте м'якшими, а на роботі дивіться по ситуації. Якщо потрібно вмішатися і грюкнути, знаєте, кулаком по столі, то обов'язково так і треба зробити. А де можна уникнути, то краще це зробити. День у вас буде дуже важливий, досить такий втомлений буде, будете втомлені, але результат ви матимете своєї роботи досить непоганий. Рибки.
Для рибок випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про, вибачаюсь, не паж жезлів, а паж пентаклів. Говорить про те, що у вас буде гарна можливість підзаробити якусь невелику суму грошей. Карта говорить про можливість навчитись чомусь новому і потім це застосувати для того, щоб заробляти гроші. І гроші досить таки гарні. Також ця карта говорить, що для вас будуть складатися досить такі сприятливі обставини, і для того, щоб досягнути успіху, будьте більш уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Я бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!